Це несправедливість. Коли зараз і президент каже, що нам потрібна в суспільстві справедливість, це кейс несправедливості. Я ж бувший адвокат, я дивився ці рішення суду. Ну, Кодекс про адміністративні правопорушення, там зовсім такого немає. Я вважаю, що після всього за це рішення судді, які його приймали, вони повинні сидіти у в'язниці. Розумієте? Тобто можна було якось по-іншому вирішити вопрос. Ну, знову ж ми можемо поспілкуватися там про тиск правоохоронних органів, але скажу так, ну вбити місцеве самоврядування в Чернігові, будь 100 разів Атрошенка складною людиною, це несправедливість. Винести таке рішення, ну це зовсім правовий безпредел. Але як адвокат я не люблю це слово безпредел, це, скажімо так, з кримінального жаргону. Але це безпредел. І по-друге, продовжувати далі вбивати місцеве самоврядування в Чернігові, це знову несправедливість. Знаєте, ну, мені чернігівські справи зовсім не цікавлять, але так, доносяться якісь там плітки, що, наприклад, там вони збирають сесію Чернігівська міськрада, а щоб підтвердити, що Чернігівська міськрада недієздатна, починають в день сесії визивати військкомат та на допити депутатів, щоб зірвати кворум. Ну, це така падлючість, розумієте? Навіщо це робити? Ну, люди голосували. Хороший він, поганий він.
А хто цим займався, ви знаєте?
Я не знаю, я ж кажу, плітки доходять, то есть я ж не спілкуюся з Атрошенком. Ні з Атрошенком, ні з Черніговом. Я спілкуюсь там з іншими колегами, які також сидять, щось бухтять собі там десь там у схроні. Спілкуюся з Асоціацією міст України. Ну, слухайте, ну це бачать всі, ну це я не знаю, там, це бачать іноземні партнери. Ну навіщо це робити?
Ну, але будемо відверті, що хіба з точки зору тут все чисто, адже справді службова машина, дружина за кордон поїхала, потім водій їде за кордон забирати цю машину.
Давайте я вам скажу так. От, припиниться. Один аргумент, на якого ні ви, ніхто інший не дасть відповіді. А ви знаєте, що мер Бучі вивозив з Бучі свою родину також на службовій машині в кареті швидкої допомоги?
Я вперше це чую зараз.
Ну, а я вам це кажу. Так давайте його теж. Йому родину могли розстріляти, давайте його теж виженемо.
То ми говоримо про вибірковість чи про що?
Ну, а що це? Звісно, це вибірковість.
Ну, розумієте? Може, я секрет розказую, я так разоткровенничався. Але ну, я знаю, це теж 100%. Бо це він казав нам на відкритому засіданні АМУ. Він каже: ну, хлопці, ну подивіться, ну якщо Влад евакуював свою там дружину на службовій автівці, а я свою родину вивозив на швидкі, бо росіяни вже зайшли. Вони б стали би заручниками. Зараз давайте якийсь там львівський суд, там, не зрозуміло якогось там району, винесе рішення проти міського голови Бучі, що він, використовуючи свої повноваження, посадив родину в швидку допомогу і евакуював. Формально все законно. Але людей могли просто розстріляти. Навіщо це робити? Розумієте? От і все.